Привіт, я Олекса, йду гуляти. Ой, а що це за клубочок? Та це ж котик, він покотився, побіг кудись у соняшники. Котик, не тікай, я тебе наздожену. Стоп. А хто тут плаває? Зараз я тебе зніму. Посміхнись, рибко. Котик, я тебе наздоганяю. Ой, ледь не впав через це яблуко. Де ти? А що це за велосипед? Де ти його знайшов? Ти що, вмієш їздити на велосипеді? Котик, ти мене везеш? Куди ти мене везеш? Ой! Додому, ми приїхали додому, дякую тобі. Я тобі зроблю аплікацію в подарунок. Виліплю овочі або фрукти, наприклад, яблука. А ще в мене є таке фото, рибка. Дякую тобі, котику.